Добрий день, величні люди! Пишіть добрий день в коментарях, хто доєднується до ефіру, а також пишіть добрий день, хто буде дивитися в записі. Я нагадаю, що я Ніна Вітковська, я сертифікований нумеролог, і моя місія допомогти багатьом людям знайти гармонію з собою, а також зі світом. Сьогодні ми поговоримо про таємницю імені Лариса. Походження імені Лариса походить від назви грецького містечка Лариса. З давньогрецького це чайка. У грецькій філософії Ларисою назвали фесалійську аргоську німфу, онучку Посейдону і сестру Кірени. За легендою, на цьому місці, де під час гри в м'яч вона впала в річку Пенні. І було споруджене місто, назване на честь її імені. Характеристика імені Лариса. З дитинства це дуже скромна дівчина, яка зазвичай не галасує і вона поводиться замкнуто. Вона живе мріями і майбутнім, вигаданим світом, багато читає, а хороша пам'ять дозволяє їй відкладати в мозку все, що прочитано. З юних років її вабить комфорт, гарний одяг, зручності і витончений побут. Лариса ставить перед собою цілі, яких не може досягнути. І тоді твердий характер її перетікає в агресію і занепокоєння, яке вона ретельно приховує, але ніяк таки не може повністю приховати. Невдоволення покривається різкими спалахами, часто неприємними для оточуючих. Її постійно мучить, мучить невідповідність власних запитів і того, що, що пропонує навколишній світ. Лариса не пробачає слабкостей і дрібних недоліків, і особливо жорстока вона до чоловіків. Якщо Лариса не знаходить виходу для внутрішньої енергії і негативу, вона буде постійно неврівноваженою і незадоволеною Чоловіки, якщо вона вийде заміж, кілька разів не будуть її радувати. Робота також не буде приносити задоволення і весь, <laughs> називається, писала писака, не розбере собака. І весь світ буде здаватися не таким, як треба. Лариса незатишно почуває себе в суспільстві, але чоловікам не здається проявом мрійливості. Насправді Лариса просто ранима, і вона боїться неприємностей, тому що подумки переживає їх знову і знову. Докоряє себе у всьому і ятрить рани. Невпевненість в собі часто робить Ларису надмірно різкою, злою, і навколишні починає, навколишні починають її недолюблювати. Вихід негативної енергії у добросовісної Лариси – це робота. Будь то наймана праця або приватний бізнес, в них Лариса, Лариса часто досягає успіхів, тому що брак ініціативи з успіхом замінює старанність і звичкою до порядку. Лариса терпляча і, і до несправедливого ставлення на роботі може виносити досить довго. Вона настільки делікатна, що часто заважає це її в житті і її близьким. Особисті відносини. Лариса в особистих відносинах невезуча. Вона тут не відрізняється розвиненою інтуїцією, дратівливістю, невдоволення партнером у Лариси, який дуже важко догодити, давати. Також заважає їй часто проявляти свою любов, таке, щоб, так, щоб чоловікам подобалося. Їй весь час здається, що в партнері чогось не вистачає. Підкоритися Лариси – це не вихід, тому що такого чоловіка вона буде звинувачувати в недостатній мужності. Лариса робить такому чоловікові постійні зауваження, поки відносини не зруйнуються вщент. Їй здається, що її не люблять, не цінують, не балують уявою, увагою, але вона рідко помічає, що її постійне незадоволення заважає чоловікові виражати свої е, почуття.
можливо, так, як він хотів би. При цьому поступливий характер іноді Ларису робить заручницею відносин, які обтяжують, і вона не може їх порвати. Через це найчастіше виходить заміж вона пізно, коли її натура пом'якшиться, а в характері появиться деякою мірою жертовність, ніжність і милосердя. Ось тоді вона стає відмінною дружиною, які, яку ще потрібно пошукати. Тоді вона любить чоловіка, вірна йому, обожнює своїх дітей і охоче нянчить чужих. Чоловіча доросла Лариса прийме чоловіка таким, як він є. Єдине, що вона ніколи не пробачить йому зраду. Невірність ставить на відносини з Ларисою хрест, хоч вона дуже страждає потім на самоті. А вийти заміж друге Лариса, Ларисі взагалі буде дуже важко. Зате в хорошому шлюбі Лариса ніжна і чуттєва. Вона не перечить ні не тільки чоловікові, а й його матері. Зносить образи і несправедливість так само терпляче, як і погане ставлення на роботі. Образа може дуже довго мучити її, але е, влаштовувати сцени Лариса не розпочне е, родичам. Е, вона стерпить і збереже образу в глибині душі. Лариса дуже образлива, і увага до її вразливої душі може стати для неї справжнім подарунком долі. Переховувати чоловіка Лариса не намагається, зате піклується про нього і щосили намагається бути йому вірною дружиною. Число імені Лариса – вісім. Це символ стабільності, достатку і матеріального стану, цілеспрямованість вісімки з іменем Лариса вкупі зі здоровими амбіціями і широким кругозором дозволить підкорювати найвищі вершини в кар'єрі, так і в взаємовідносинах з оточуючими.
Серед них багато роботяг, точно знаючих, що завдяки своєму природньому спокою і раціональній поведінці вони досягнуть будь-якої цілі. Слабка сторона характеру – це надлишковий контроль над оточуючими, егоїзм, нестриманість в судженнях і оцінках. Кар'єра. Число імені вісім освічує шлях всім лідерам, організаторам і керівникам. Людям з іменем Лариса легко дається пізнання в сфері економіки, бізнесу, трейдинга. З них вийшли б відмінні проповідники чи священики, духовні лідери і лідери суспільної думки. Також по душі вісімкам прийдеться все, що стосується ручної роботи, ремесла, кохання. Для глибоких відносин вісімкам потрібно багато часу, щоб зрозуміти партнера, тому що часто вони міняють свої вподобання і не можуть зупинитися. Вирішити на офіційні відносини для них неймовірно важко рішитися, так як це потребує єдиного правильного рішення на все життя. Тим не менш, при усвідомленому виборі їх відносини будуть довгими і щасливими, навіть якщо вони вступлять в шлюб набагато пізніше, ніж їхні ровесники в зрілому віці. Напишіть в коментарях, наскільки інформація збігається в житті, якщо у вас є хтось рідний чи близький, які мають імен, ім'я Лариса, Лариса, а також якщо ви є володарем імені Лариса. Дякую за те, що прийшли на мій ефір, за те, що ділитеся моїми ефірами, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі, а також дякую Господу Богу за те, що я маю можливість виходити в прямі ефіри і ділитися інформацією і своїм досвідом. Також дякую нашим захисникам, які тримають мирне небо над нашою головою. Гарного дня, приємного настрою, миру та любові. До побачення!